Друзі, вітаю! Сьогодні у нас уже шістнадцяте грудня, двадцята сорок три. Я Наталія Гурінович у прямому ефірі, і сьогодні ми будемо говорити про таку наболілу тему, як стосунки після розлучення. Оскільки відсоток розлучень з кожним роком зростає і, звичайно, у нас немає культури розлучень, то, розлучень, то після розлучень партнери яким чином спілкуються і яким чином мали б спілкуватися, щоб при цьому найменше завдати шкоди дітям. Так, дорослі, можливо, і можуть витягнути, і то їм важко. Добрий вечір, пані Людмила, і то їм важко витягувати розлучення. А як бути дітям? Як бути дітям, коли батьки розлучилися? Як бути дітям, коли у батьків з'являються нові партнери? І, напевно, побутувала така думка, що от жінка правильно чинить, коли вона жертвує своїм жіночим щастям для того, щоб бути хорошою мамою. І це теж системна помилка, тому що вона свою дитину ставить на партнерське місце. І дитина теж це не витягує, це теж не вихід із ситуації. А як же ж правильно потрібно побудувати стосунки, як правильно розлучитися? Я хочу презентувати вам сьогодні свою нову програму «Терапія жіночих ролей», де мова йде про такі жіночі ролі, як доньки, щоб стати на своє місце з батьками, роль жінки і роль дружини. І саме от в терапії ролі дружини і йде, йдеться, як правильно розлучитися зі свого місця, як правильно розлучитися, щоб у дітей залишився батько, як правильно розлучитися, щоб у жінки після розлучення не було тієї травми, яка буде відгукуватись в наступних її стосунках. Тому, шановні мої глядачки і підписниці, я презентую вам цю програму. Якщо ви хочете більш детально з нею ознайомитись, можете написати мені у Дірект, що хочете у програму. Посилання на цю програму є у шапці профілю. Ви можете, там так і написано, терапія жіночих ролей, ви можете перейти по посиланню. Вже долучаються, вже є перші учасниці. Я, старт програми буде другого січня, вже в новому році ми стартуємо. Але зараз там є переднавчання, там є урок «Хороша чи щаслива», своє місце у системі. А також дуже такий потужний матеріал «Сім енергетичних центрів, як жінці брати і давати». Тому що ми дуже багато віддаємо і не вміємо утримувати. І ми віддаємо не на тих енергоцентрах, на які б мали приймати. Тому долучайтеся до програми, вартість програми три тисячі дев'ятсот поки. І Буде терапія стосунків з батьками, своє місце з мамою, своє місце з татом, терапія жіночої ролі, це жінка у нас найменше прокачана, і терапія ролі дружини. До речі, ми будемо пропрацьовувати ті програми, які, які нам передали наші мами і бабусі, які, які важкі долі жінки, які не прожили у свій час. І ми дивимося на світ чоловіків через ці програми. І саме у терапії жіночих ролей ми і будемо позбавлятися цих програм. Це була така маленька рекламна пауза, і зараз ми будемо говорити про дуже серйозні речі. І ця тема мені теж близька, тому що <clears throat> у моєї доньки другий шлюб. І ми, я хочу вам розповісти, як відповідно до системного методу, до правил і порядків у системах, у різних системах правильно розлучитися. Коли ми говоримо про розлучення, то розлучення відбувається між... Я от намалювала, я дуже люблю схеми. Хто в мене був на розборах по системограмам, все стає зрозуміло. Розлучення відбувається між дружиною і чоловіком. Отут відбувається розлучення. Спочатку тут була любов, тут відбувається розлучення. І вже подружжя стають екс-подружжями. Екс, да? Ще колишні вони стають. І в них згодом відбуваються інші сімейні пари створюються. Але є система мама і тато, і дитина. І ця система розлучення на неї не впливає. Так, подружжя живе окремо, але у дитини є п'ятдесят відсотків мами і п'ятдесят відсотків тата. І це має пам'ятати кожен батько і кожна мама, що п'ятдесят відсотків, чи беруть вони участь у вихованні, чи не беруть, але п'ятдесят відсотків є тато і п'ятдесят відсотків є мама. І коли батьки розлучилися, вони мають розуміти, що вони розлучилися як чоловік і дружина. У них не склалися стосунки. І в цій системі немає дітей. І я працюю з жінками, які приходять до мене на консультації чи в інші програми і розповідають, що тато нас кинув, тато нам зрадив, тато від нас пішов. Все це стосується мами, але ніяк не стосується дитини. Тому від того, наскільки жінка емоційно зріла, наскільки жінка Готова витримати розлучення і розлучитися правильно, щоб при цьому не якнайменше дитина постраждає, але якнайменше постраждала б дитина, і своїми руками не перекривати дитині все те, що йде від батька. Тому що п'ятдесят відсотків дитина мама, п'ятдесят відсотків дитина тато. І от коли мама говорить для дитини, що в тебе поганий тато, вона цій дитині п'ятдесят відсотків дитина себе не приймає. Тому що з лояльності до мами дитина йде завжди за мамою. І життя, потік життя йде знизу вверх. Коли мама доказує, що вона хороша, а чоловік поганий, почуйте е, оцей момент дуже уважно. Вона починає йти на місце своєї свекрухи. На місце свекрухи і отримує всі ті емоції, всі ті бонуси, які належать свекрусі. Тут її немає. На місці дружини, на місці своєму місці жінки її немає. А дитина з лояльності до мами, вона йде за мамою і стає на місце сина свекрухи, тобто на місце свого батька. І дуже часто після розлучення мама каже, що у неї конфлікт з дитиною, у, не, у дитини конфлікт з батьком. Коло замкнулося. І в цей момент найбільше страждає дитина, тому що вона не отримує бонусів з свого місця. Вона на місці партнера, вона намагається конкурувати з батьком на підсвідомості, це несвідомо. І всі перебувають на чужих місцях, а на чужих місцях немає бонусів, там тільки наслідки. І якщо жінка наступний, наступний наслідок для жінки, якщо її немає на своєму місці, у нас є чотири базових ролі – жінка, дружина, мама і експерт. Але жінки на цьому місці немає. Тобто, навіть якщо вона і починає будувати нові стосунки, то вона нові стосунки будує з місця свекрухи. Ось чому жінці після розлучення важливо правильно вибудувати стосунки зі своїм колишнім партнером. І що саме цікаве, що жінці важливо правильно вибудувати стосунки із другою дружиною свого чоловіка. Чому? Тому що <clears throat> Коли дружина не критикує чоловіка, що вона краще. От хаос ми створюємо тоді, коли дружина, жінка, доказує, що вона краща, а чоловік поганий. І вона втрачає все, вона втрачає всі ці бонуси свого місця. І найголовніша проблема, от коли ми говоримо про прийняти другу дружину свого чоловіка чи другого чоловіка своєї дружини, тому що ми реагуємо на, яка проблема саморозвитку? Ми реагуємо на те, що нас подразнює. Нас подразнює, наприклад, що у чоловіка, можливо, складаються і нормальні стосунки із другою жінкою. І нас це нервує. І ми, замість того, щоб подивитися на них, як на своїх ангелів, що вони мене вчать, ми починаємо боротись з подразниками. І це є одна із головних проблем саморозвитку. Тому діти і партнери нам підсвічують, як нам ставати краще. Чому важливо прийняти другу дружину свого чоловіка? Ми маємо розуміти, що все, що ми робимо, подобається комусь це чи не подобається, ми робимо правильно. Чому правильно? І все, що наші батьки робили, вони теж робили правильно. І все, що робить наш партнер, навіть якщо нам це не подобається, він теж робить правильно. Чому правильно? Тому що ми вижили. І от коли ми розлучаємося, ми маємо розуміти, що у нашої дитини теж є життєвий шлях, і у нас є життєвий шлях. І дитині потрібен досвід пережити розлучення батьків. Треба сприймати це так, що дитині, у дитини є досвід, це мені теж допомогло пережити розлучення батьків. І коли дружина, мама дитини, дивиться на дружину свого партнера і дивиться на неї, а що ця жінка може мою дитину навчити краще, що, що я не можу навчити. І так само і чоловік дивиться на другого чоловіка своєї дружини колишньої і думає, а що цей чоловік може навчити мою дитину краще, ніж я навчив. Так, у нього є законне місце батька. Але так склалася доля, що у дитини може бути четверо батьків, двоє біологічних і двоє небіологічних. А якщо йде конкуренція, йде доказ, йде боротьба, то у дитини взагалі немає батьків. Почуйте це, будь ласка. Коли ми конкуруємо, коли ми доказуємо, що його дружина погана, що він поганий, ми йдемо на місце їхніх батьків, нас немає на місці мами. І у чоловіка теж для того, щоб він виконував свої обов'язки як батька, Він сперечається із е, колишньою дружиною. Йде боротьба. Тобто вони самі створюють якусь таку гру, дитячу батьківську систему, де у дитини взагалі немає свого місця дитини. І це дитина не витягує. Ось які проблеми можуть виникнути, якщо розлучення відбулося неправильно. Пані Людмила запитує, а якщо партнери розійшлися, а дітей немає? Значить, у ці, значить, у цієї пари немає дітей і ніхто не постраждав. Вони створюють нову, нові стосунки і все. Це якби кращий варіант, тому що якби найбільше після розлучення страждають діти. А якщо немає дітей, то будують собі нові стосунки, пробують себе в нових стосунках. Але знову ж таки хочу сказати, що якщо, наприклад, дружина друга, от що тут важливо, якщо дружина друга, і вона знає, що є перша дружина, і вона починає шукати недоліки у першої дружини, що вона робила не так, то от друга дружина може постраждати, якщо, наприклад, розійшлися, а дітей немає. Тому що, як би там не було, є діти чи немає, але перша дружина завжди мають переваги ті, хто прийшли у систему перша. Тобто перша дружина має переваги. І коли фокус дружини другої сфокусований на тому, що перша дружина робила неправильно, яка вона була погана, тоді вона стає на місце першої дружини, і теж це, цей шлюб може розпастися. От тут може бути така пастка, коли друга дружина критикує першу дружину. А от коли е, їм вдається побудувати нормальні стосунки, так, у чоловіка була перша дружина, в неї якби є перевага, хто, я кажу, відповідно до закону ієрархії, хто прийшов у систему, у того перевага, і вона її поважає, і перша дружина поважає другу, то, звичайно, це правильно. Ось що я сьогодні хотіла розказати, як будувати стосунки після розлучення. Звичайно, якщо дружина і чоловік розлучаються, і розлучаються з почуттям болю, провини, з гнівом, то, звичайно, у цих стосунках найбільше страждають діти. Тому що дітям дуже важко розібрати, чому батьки розлучилися і як тепер ставитись до батька. Тому що діти завжди йдуть за мамою. І завдання мами, чи живе з ними батько, чи бере участь добровільно в його вихованні, в вихованні дитини, чи не бере, завдання мами – включати в дитині батька.
Як включати в дитині батька – це бачити сильні риси свого чоловіка колишнього і помічати це в дитині. Не говорити, що ти такий впертий, як твій батько, ти такий ледащий, як твій батько, ти ще там щось таке. І дитина почуває себе, що вона погана. А навпаки говорити, що ти такий наполегливий, як твій тато. А що б сказав би тато у цій ситуації, як ти вважаєш? Що б тато тобі порадив би? Чи як би вчинив би тато? І тоді у дитини отої дирки немає. А коли є виключений батько, то дитина стає залежна в майбутньому. Навіть якщо не будемо говорити алкогольна залежність чи тютюнну залежність, це можуть бути і ігроманія, і інші залежності. Тому от відповідальність жінки після розлучення дуже велика, щоб правильно вибудувати ці стосунки. І тоді дійсно у дітей, можливо, вони вибрали такий шлях, щоб отримати досвід мати четверо батьків і розуміти, що так теж можна будувати стосунки. Це такий гарний приклад, як можна будувати стосунки. А можуть взагалі при живих батьках, які ведуть такі розбірки між собою, тобто в таких перебувають дитячо-батьківських стосунках, не мати ні тата, ні мами при цьому. Тому, якщо е, вже пережили розлучення і немає оцих гарних стосунків, от гарних стосунків із колишнім чоловіком, із його дружиною, батька і дитини, звичайно, потрібно над цим працювати. І терапія ролі дружини все це передбачає. І правильне розлучення, і ставлення до свекрухи. І якщо навіть, якщо добре, коли є чоловік, щоб із ним покращити стосунки. Старт курсу другого січня, але ще до Нового року ви передивитесь потужні практикуми, які вам і допоможуть розібратися з собою, розібратися, навіщо, навіщо в саморозвитку, щоб покращити стосунки у сім'ї, потрібно пропрацювати батьків. От саме практикум сім енергетичних центрів – це про це. Чому важливо пропрацювати батьків собі? Не пробачити батьків, не прожити навіть травми, а просто стати у системі з батьками на своє місце. Це дуже важливий елемент у саморозвитку – стати з батьками на своє місце. Дякую, що сьогодні були зі мною. Можливо, є запитання щодо розлучень, щодо побудови стосунків після розлучень.
Немає, немає запитань? Поділіться з цим ефіром з тими, кому він допоможе покращити стосунки. Тому що мені дуже шкода, коли страждають діти. А можуть, звичайно, вони будуть травмовані розлученням, але при цьому мама не перекриє своїми руками от всю ту енергію, яка йде від батька. Коли забороняє дитині спілкуватися, коли забороняє дитині спілкуватися із бабусею і дідусем, наприклад, після розлучення батьків. Дякую за ефір, будь ласка. А можна багато уникнути системних помилок, якщо знати правила і порядки. Так, ми прийшли у систему життя, щоб продовжити життя, продовжити і розширити. І, звичайно, розлучення є одним із таких, можливо, досвідів, які, за яким і прийшла ця душа. Як я розлучусь? Як я буду себе вести? Ще я хотіла би, коли ми говоримо про саморозвиток, є, я теж з цією темою працюю, це перехід. Перехід у двадцять перше століття. І я б хотіла пояснити, що означає перехід. Перехід означає це не те, що ми десь зайшли, купили квиток, сіли на інший потяг і потрапили в іншу реальність. Ні. Перехід – це ми його створюємо всередині. Тобто ми готові перейти на іншу гілку реальності. І для того нам потрібно пережити оцей внутрішній колапс. І для когось перехід на нову гілку реальності може бути ота травма, яка пов'язана із розлученням. Тому що після розлучення, говоримо про екологічне розлучення чи не екологічне, але завжди це пов'язано із болем. Дуже рідко, що це пов'язано із таким щастям. Якщо це пов'язано із щастям, то, звичайно, перед цим був важкий біль. Тому ми маємо до цього ставитися як до того переходу на іншу реальність. Потрібно от при цьому вибирати, в яких емоціях я буду жити. Чи я буду жити все життя, ненавидячи чоловіка, його родину, і дивитися десь підсвідомо у дитині, бачити той негатив. Чи я, проживши розлучення, готова будувати нові здорові стосунки, завершивши правильно ці стосунки з чоловіком. Оце ми говоримо про перехід. Зараз навіть є такі жарти про цей перехід пов'язаний. Але це саме внутрішній стан готовності своїми думками, своїми емоціями, своїми станами створювати свою реальність. І ми вибираємо, як ми будемо реагувати, ми реагу... як ми будемо ставитися до тієї ситуації. Тому що я кажу, що Діти і партнери – це наші найкращі вчителі. І якщо ми будемо дивитися на те, що нам вони створюють, звичайно, проблеми, але ми будемо на це дивитися, як я тут росту, які мені навички потрібні, які мені риси характеру потрібно розвивати в цих стосунках. Таким чином я можу краще зрозуміти себе і рости. В першу чергу, звичайно, емоційно, тому що ми всі емоційні діти, і тільки завдяки саморозвитку ми можемо виростити в собі оту зрілу особистість, тому що, на жаль, у батьків не було достатньо тоді знань, щоб допомогти нам емоційно стати зрілими. Ми не є в контакті зі своїми емоціями, зі своїми почуттями, і кожна моя програма – це саме про контакт з собою, про контакт з емоціями. Я дуже багато уваги приділяю емоціям. І хто у мене в особистій роботі, знає, що я дуже часто запитую, як ви себе почуваєте, що ви відчуваєте, як ви, щоб у людини виникав отой, налагоджувався той контакт із собою через емоції. Звичайно, можна йти цим шляхом саморозвитку самостійно, дивлячись різні відео, долучаючись до різних програм. До речі, я теж буду проводити двадцять третього марафон, безкоштовний марафон перезавантаження стосунків. Можете долучитися за посиланням у Телеграм. Але якщо ви маєте бажання дійсно перезавантажити стосунки, от провести таку терапію своїх жіночих ролей, які нам ніхто не допомагав розвивати, і як, як бути жінкою, як бути дружиною, ми повторюємо сценарій наших батьків, що вони робили, як правильно бути. Тому, будь ласка, на курс. Курс – це дійсно те, де ви відчуєте, здобудете інші знання, розширите мислення і зміните дію. Немає запитань. Рада, що були зі мною, і до зустрічі вже завтра. До побачення.